Нерідко жінки потрапляють під е, вплив різного роду організацій, е, ну, на кшталт цих організацій гендерної рівності, коли їм починають, та ви не повинні терпіти, та ви не терпіти повинні будь-яке насильство, ви... але ж, наприклад, при П Т С Р насильство – це є симптомом. Це не є ознака, ну, характеристики чоловіка, це є симптом захворювання. Ми чітко повинні розуміти, де є сим... що, що є симптомом, а що є особистісна характеристика. Та? І знову ж таки, ти маєш бігом, він проявив агресію, ти маєш все кидати і йти. Ні, ти не маєш і не терпіти, і не кидати, не йти. Тому що якщо у мене захворіла людина, яка, яку я люблю, а це може бути будь-яке захворювання, то що я в першу чергу роблю? Я допомагаю людині вилікуватися. Це є адекватна поведінка.
Угу.
Мало того, я не замовчую, у тебе є те-та, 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 в тебе є ці симптоми, тобі треба до лікаря. Я не піду сама лікуся, в тебе є вибір. Я готова бути з тобою, я готова йти, я готова долати з тобою ці труднощі. Якщо ти будеш долати, якщо ти не готовий, вибач, я маю берегти наших дітей. Я не можу дозволити, щоб наші діти жили в насильстві. Тобто, або ти лікуєшся, і я з тобою я супроводжую, або я рятую наших дітей.